Там кількість е, скачувань в інтернеті нашим артистам ні одному не снилося.
Слушай, а кто этот самый, Красноокий, да, був у гостях? І е, ка- каже, їздив е, там на фестиваль, от, е, і поляки теж там лабали. О, і казав, що поляки йдуть именно на польську музику, е, бо ну, от вони такі патріоти,
А, да-да-да, да,
Да.
вони патріоти.
говорив, говорив.
І каже, он, он может быть и осознает, что, ну, как бы она что меня снимаешь сейчас? Не надо.
Конечно.
Я в ефірі.
<laughs>
В ефірі.
Я понял.
В прямому.
Вот. Мо- Говорит, может быть, э, она и не очень качественная, но они приходят, они платят за нее.
Костік, вона вже качественна.
Уже качество.
Так. У них такі там гурти зараз, ну, просто от, ну, настільки.
Ні, але коли, чого вона була б якісна, аби свого часу прийшли на неякісну, знову ж таки, все ж воно циклічно. От, наприклад, мені здається, в дев'яності був більше якраз ухил на музику українську.
Ні-ні, дивися, у нас. Так. У нас все дуже просто, ну.
І ходили, і вибору особливо не було. І вона, в принципі, була цікава, тобто не було цієї шаблонності.
Так.
Зараз останні десять років, воно все так, оці
Мгм.
Щоб вона абсолютно, абсолютно не, не шаблонна.
радіохіти, вони дуже шаблонні.
От кажу, настройся на той Укр, Укр Music H D і подивися, чуваки там таку музику творять, блін, просто от, ну, європейську.
Не, ну дай бог, дай бог, конечно, никто ж.
Офігенну. Просто питання, знаєш, от, ну, у нас тоді дев'яності територія А, вони були монополісти. Реально всі, всі слухали той жарений кабанчик, ригали, але слухали.
Да. Да, да.
А потім, а потім росіяни захопили цей ринок, наших, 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 да, наших витіснили.
Підкралось так, да, непогано.
От і вся історія. Якби тоді росіяни не зайшли на наш ринок, або якби той Бригинець і вся та е, ну, тодішня верхушка шоу-бізнесу якось там в штики восприйняла і не пустила сюди росіян, сказали, це наша корова, ми її будемо доїти, то я впевнений, що зараз би у нас було як в Польщі, може навіть краще, бо ми йшли тоді набагато е, попереду Польщі.
Мгм.
Тому що, ну, їхні, я кажу, їхні...
Так а зараз попереду Росії йдемо. Я вважаю, от набагато попереду.
Знаєш, воно такий дуже-дуже там, ну, цікава історія. От та сама онука, я слухаю, то такий, ну, сінті-поп не, ну, не попсовий, а, а реально його крутять по радіо в маршрутках, і люди там абсолютно вчора слухав шансон, а сьогодні він слухає онуку і не напрягається.
Ну, то не для всіх. То не для всіх.
Тобто питання, чим їх підкармлювати. Людей треба підкармлювати просто.
Еще меня, меня еще стремает в этой всей истории, что государство, которое ставит э, нас, э, простите, в позицию глубокого плие, э, не выделяет, чтоб там, да, я пришел, у меня есть хороший текст, у меня есть отличная задумка, да, я пришел, чтобы я хотя бы за три копейки сделал этот материал, да, там, при помощи каких-то дотаций, не?
Ну, ні, неправильно.
Не то?
Ну, ти знаєш, ми хером скоти, скотимося, скотимося в совок і філармонію.
При помощі дотації потім ото таке і робиться, яке присилають.
М.
Ринок має сам себе відрегулювати. Він відрегулює, тільки от, ну.
Вот.
А держава тільки правила задає, вона задала правила, все, а ми повинні вже в ньому викручуватись.
Добре. Та если рынок э, сам себе регулює, тогда нахрена ті квоти?
Костік, це правила, по яких треба жити.
Отож.
Знаєш, от не можна їхати на червоне світло, і не можна. Тобто, а ти викручуйся, ти поспішаєш, об'їжджай ту вулицю, де червоне світло, е, зціпи зуби, чекай. Але червоне світло, всі знають, що треба стояти. І якщо тут кирпіч висить, ти ту вулицю не поїдеш, ти будеш її об'їжджати. Тобто держава, квоти – це правила гри просто.
Ну, дай Бог, конечно, щоб воно все стало нормально.
Ні, а ще, а якщо паралель провести між квотами і футболістами нашими?
Ну да, де це.
Ну, це добре.
Це паралель дуже, до речі, погана, але це може бути, тому що, вибачте, може тоді і геть музика, яка, в принципі, по ринку нормально не розходиться, але, видите ли, у нас не так багато. Це от зараз будуть всі так говорити, що у нас музики нашої небагато, ми такі от унікальні, нам давайте ще, крім квот, ще якусь підтримку, бо ми тащимо культуру. Так само, як з футболістами. Ось я виступаю в збірній України, давайте мені більшу зарплату, бо я не легіонер.
Я знаєш.
І потім до чого це призводить?
Ну,
Що тільки ти трошки голову показуєш туди, де вміють грати у футбол, і з того нічого не виходить.
ні-ні, ринок, ринок зроб...
Бо ця конкуренція прибирається.
Ринок, ринок своє візьме, тут типу варіантів нема. Тут просто завжди тяжко в перехідний період. Але виходу нема, тому що інакше ми залишимося за бортом. Ми будемо ретранслятори е, тої руської музики і все, і більше нічого. То саме в футболі, будуть одні негри бігати по полі і все.
Так знову ж таки.
Бразильці, хто хоче, аргентинці.
Там, аби віддали, віддали все ринку, так би б і було.
Ну та.
Так би б і було.
Ні, ну не можна, знаєш, то, то та сама історія, що от відміни правила дорожнього руху, воно не, на краще не буде.
Але недовго було б. Ні, ну правила дорожнього руху все-таки зовсім інша штука.
Та сама історія.
Без квот, без квот індустрія працює, без правил дорожнього руху там анархія буде на вулиці.
От і тут буде анархія.
Так вона ось, ми ж в ній скільки вже двадцять скільки років.
Ні, ні, так вони, так вони намагаються. От буд, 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 буде анархія, от, ну, будемо слухати, що попало, будемо слухати чужу музику і все.
Кру- кру- крутим і слухаємо, що попало.
Типу, а питання, ну, крім культури, ще й баблі. Бабло ходить, і чуваки чемоданами його вивозять в Росію просто. А ми тут,
Ну, це да, це вже, ну...
м'яко говоря, то таке саме і в футболі. Тому повинні, повинні створювати якісь правила. Бо я ж кажу, інакше почнеться як на дорогах, коли там Ющенко ГАІ відмінив. Ха-ха, погнали хто куди хоче. Тому, ну, зараз тяжко буде такий період привикання з ломки такої, бо, в принципі,
Так, поставимо в тридцять хвилин прем'єру, так?
запросто.
Про покемонів. Про покемонів.
Ставим, да.
Поки покемони, так?
Ти сам то ловиш?
Ні.
А ти, Сань?
Конечно, що ні.
Конечно, що <laughs> ні.
Ні, є такі люди, які не ловлять покемонів.
Я теж думав, що все це фігня, поки потім от...
Поки не піймав, да?
Ні.
Поки не піймав.
Поки ні.
Поки не закачав собі, не, не, не зробив американський аккаунт і не скачав собі покемонів.
Та в мене, да, один не скачав. Ну да, і там, до речі, є якийсь хак, що учотка має бути америкосовська, тоді взагалі без проблем.
Ну так.
Коротше, а потім я дивився, у мене один друг каже, то ні, типу, прикольна штука, типу, я вже скільки там зловив, там на весіллі в брата був, скільки родичів бачив, багато хто ловив.
Все весілля ловило покемонів.
Всі ловлять.
Ну не все, але ти знаєш.
Молоду.
Такі, горько, горько, та йдіть в жопу, яке горько, блін.
Да, у нас на весіллі э, после определенного
Дивись там.
Погнали вечір.
момента, по-моему, всі покемонов ловлять.
Всі.
Друзі, продовжуємо підзарядку. Степан Вулкан у нас тут в студії, творча одиниця широкої натури, власник єдиного в своєму роді автомобілю Део Matiz, який може його вмістити в себе на борту. Привіт тобі ще раз.
Дякую.
А, ще я забув додати, що експерт із, ну як цей процес правильно називати? Якщо раніше ловили рибу, там, знаєш, брали з собою вудочки, черв'яків, всяких комах, носили там це все з собою на річку, всю ніч сиділи.
О- Опаришів, опаришів. <laughs> Розводили опаришів на кухні.
А зараз, бачиш, ловлять покемонів.
Ти розводив опаришів на кухні?
Ні, я, я, мабуть, не застав.
Не рибак?
Не рибак.
Ти, ти, ти не рибак, ти не поймеш.
От якось, ти знаєш, я належу до тієї категорії людей, яка на, на рибалці не сидить, то так тихо і так журиться, дивиться, коли там щось клюне.
<laughs>
Я отак от не можу. Та й вудочка в мене там ніяк. Я от, мені б легше було б навчитися покемонів ловити.
Ну ти ловиш покемонів?
Ні, ти знаєш, я ще не пробував. Ну от правда. От я б дуже б хотів би, чесно, от мені показували приблизно, як це робиться. Скажу тобі, не просто, нічим не простіше, <laughs> ніж рибу ловити.
А що рибу ловити?
Трішечки так трішечки.
Наливай та й пий, що там ловити?
Ну, це якщо є ж, є ж ловити рибу, є ходити на риболовлю. Два різних взагалі процеси. Розкажи ти, ти ловиш?
Я покемонів чи рибу?
Ну, давай спочатку по покемонах. До риби ми ще, думаю, дійдемо. Давай за покемонів спочатку.
Рибу не ловлю і покемонів не ловлю.
Угу.
Так.
А що, що ловиш взагалі?
Ловлю кайф. <laughs>
Слухай, до речі, дуже класна відповідь. Треба, треба записати собі на майбутнє. Ну, а нова пісня то у тебе про покемонів. Розкажи трішечки, от, власне, як так? Що тебе надихнуло на те, щоб у дві тисячі шістнадцятому році написати пісню про покемонів?
Ну розумієш, то... Скрути музику, да, дуже голосно. Історія, історія така, що, ну, напевно, і сам бачив, що реально то таке схоже на таке масове помішательство. Л- л-
Все літо, все літо говорять тільки про те, хто скільки покемонів зловив і хто вже заради тих покемонів чим в своєму житті пожертвував.
Так, от саме так. Тому от, ну, власне, пісня то такий відгук на той соціальний е, процес.
Ну, а ти як, до речі, ставишся? Ти, ем,
Я не люблю масові помішательства, я в тому ніколи участі не беру.
а такі не дуже масові.
А такі, які не дуже масові. Пожерти, поспати, то да, то з задоволенням.
Такі, такі помішательства підуть, так?
<laughs> Та, та, особливо поспати.
Тобто ти, ну, а взагалі, ти, ти маєш на увазі, що ти не любиш якихось масових штук, чи не любиш більше, коли е, масово і плюс це пов'язано із...
Ні, ні, коли, знаєш, коли, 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 коли істерія починається.
Істерія. Ну, я б не сказав би, що у нас істерія. Можливо, там десь в інших країнах, де хоча б легально можна скачати ту іграшку з App Store, можливо, там якась істерія, якісь натяки може є.
У нас теж можна скачати, ну, практично легально, да.
Ну, практично, от, знаєш, мені подобається, як українці стосовно от контенту в інтернеті будь-якого кажуть, так, поправочка зараз є, практично легально, там, практично легально завантажив і грає.
<laughs> Практично легально, да. Ну, ну, ну не, не, не провина ж наших гравців, да, що ми так трошки на, на задвірках цивілізації. Ну,
Ну, доходить так, доходить до нас от подібні тренди трошечки з запізненням, але все-таки завдяки інтернету доходять.
ні-ні, вони, вони просто, так, знаєш, в цивілізацію вони йдуть на правці, а у нас такими окольними путями.
Так, так, в об'їзну, в об'їзну.
От в об'їзну, да-да, от в об'їзну. Тобто от всі наші гравці покемони, вони ж реально там окружними путями зареєструвалися, щоб відчути кайф від цієї гри.
Ну, наприклад, слухачам розповім із моїх знайомих, о, у мене є друг, який от казав, що уже сімдесят чотири зловив. Там, мовляв, в Україні доступно там в районі ще сто сорок — сто п'ятдесят їх.
Половину зловив.
Половину він уже так відпрацював програму, відбігав по всіх місцях, де тільки можна. До речі, одразу користуючись нагодою, згадаю один цікавий момент, що...
Дальше яйця.
<laughs> Да ні, не яйця.
<laughs> Яйця, яйця, та.
Ну там же ж їх, їх же ж в яйця там, да, якесь треба.
Та, їх можна висиджувати, коли, коли їх...
Треба за- закривати, як джина, знаєш. В Росії, я читав от буквально десь місяць тому, в Росії хочуть запустити свій аналог от гри Pokemon Go, але фішка буде в тому, що треба буде бігати там історичними місцями міст і збирати російських там класиків науки, літератури і так далі, там від Ломоносова до Юрія Гагаріна.
Ага. Зашибісь просто.
От бачиш, в когось покемони, а в когось покемони.
А можна Достоєвського в яйці висидіти.
Походу, походу можна буде. Там про яйця, до речі, нічого не сказано.
Клас. Що, що, що робиш? Сижу, Достоєвського висиджую.
Зловив, тепер висиджую вчора.
<laughs> А, а зловив вчора Менделєєва. <laughs>
Що це, що це таке, коли тобі сусід там якийсь каже, от вчора дивись, Менделєєва зловив отут на вулиці. Ти кажеш, думаєш уже, в яку службу дзвонити, коли людина таке каже.
Ну, понятно, в яку службу, да. І саме головний покемон у них лежить на Червоній площі в мавзолеї, типу, то, то такий останній буде.
Поки, поки лежить, поки ніхто не зміг зловити, просто в яйце не влазить.
Та, він влазить. Він, він, він в хрустальному гробу, знаєш, як там по, по класиці.
Розумієш, там треба ціла бригада, щоб якось упакувати, не знаю, навіть яким чином це можна зробити. Слухай, давай тоді пропоную пісню твою послухати, вона так, до речі, і називається «Покемони».
Да, присвячена, власне, от тій істерії, яка охопила весь світ, ловцям покемонів.
Ловцям.
Да, тут такий гімн ловців покемонів.
А слухачам поки пропоную, якщо ви ловите покемонів, напишіть нам ВКонтакті, в Фейсбук, скільки ви вже зловили, можна скріншотами, можна скріншотами, можна скріншотами яєць, які ви там висиджуєте в смартфонах.
Да, цікаво. Побив хтось рекорд твого друга чи ні?
От так, мені цікаво, там рекорд сімдесят чотири, хай я точне число не пам'ятаю, сімдесят чотири, здається, було. От хто побив, присилайте скріншоти, будемо вас тут вітати з тим, що ви найкрутіший ловець покемонів на стильному радіо. А поки послухаємо пісню від Степана Вулкана, прем'єра у нас, називається трек «Покемони».
Ура!
Слухаємо зараз.
Ходять всі по вулиці носом телефони, ловлять всі по вулиці.